Скажіть, є питання до другого відповідача?
Да.
Давай.
Шановний суд, таке, ну, в принципі, таке просте питання. Просто треба зрозуміти, представник відповідача зараз це ЖБК «Житомир-Молодіжний 1» чи «Гарант-С», бо окремо до них і до них є питання. От давайте от конкретне питання як до представника будівельної компанії «Гарант-С».
Ну, кажіть, до кого? Ви представник один.
Чи виконувались будівельною компанією «Гарант-С» будь-які роботи на об'єкті будівництва і в якості кого?
На об'єкті будівництва Гарант-С дійсно виконувались будівельні роботи. Це, ну, не приховується відзиві на позовну заяву, це все чітко вказано. Ви можете робити всі висновки безпосередньо звідти.
А в якості кого залучено було «Гарант-С»? В якості генпідрядника чи субпідрядника, чи просто на усних домовленостях?
Станом на коли?
Станом на початок від виконання будівельних робіт «Гарант-С».
Дату скажіть. Коли виконання?
Ну, від моменту отримання дозволу на будівництво.
Вчора, позавчора, 5 років, 10 років.
Від моменту отримання дозволу на будівництво.
Дату кажіть. Ваша честь, я хочу зауважити, дивіться, ні, там ви бачите в заявах свідках і бачите в відзиві, що Гарант-С виконував будівельні роботи.
Ви, якщо не виконували, то не виконували. Добре. В 2021 році.
Значить, виконував.
Виконували.
Ну, в якості кого виконувалась робота? В якості кого залучали і на підставі
В
Підрядник.
чого?
якості будівельної організації.
Тобто в якості субпідряду.
В якості будівельної організації, ви чуєте мене? Дивіться, ваша честь. Тут у нас трошки воно на цивільний процес перетворюється, так?
На підставі якого договору?
А безпосередньо господарський процес, він трошки базується на іншому форматі. Ну, напевно, спочатку питання позивач мав би задати, якщо вже на то пішло, що, ну, не задає, а взагалі господарським процесом так передбачена така форма, от зараз, як вона проводиться.
Ну, не задає позивач, я ж не можу тягнути з нього запитання.
Вони в письмових своїх позиціях, ваша честь, дивіться, ми усі свої питання поставили письмово у відзиві на позовній заяві, хто вимагає ГПК.
Давайте ми питання, відповідь, питання, відповідь. Ну, хорошо.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Якщо ви не можете відповісти, скажіть, не хочу, не
Питання ставляться, дивіться,
Ну, не хочете, не
можу, не суд,
як будівельні
можете.
все.
організації, а свої умовиводи не робіть, то суд надасть оцінку.
А на підставі якого договору?
Ви мене почули? Мені невідомо, я не можу зараз відповісти.
Невідомо, не все, так і кажіть, невідомо.
Добре. Скажіть, будь ласка, а все ж таки, хто керував процесом будівництва на об'єкті будівництва, так як ви виконували там якісь роботи?
Дивіться, в даному разі був безпосередньо представник, один із свідків, якого за вашою заяву викликали, ви могли це все задати. Крім того, оскільки я представляю лише в межах тих документів, які є в матеріалах справи, які мені довіритель сказав, то відповісти на це питання я не міг. А якби ви завчасно його задали письмово, то, звісно, була би відповідь на це питання.
Добре. Все, не можна.
Це моє право. Є питання.
Ви почекайте, якщо на наступне засідання ви зможете відповісти на деякі хоча б, ну, які вважаєте за потрібне.
Ваша честь, дивіться, я не генерал Північно-корейського лідера Кім Чен Ына з блокнотом ні за ким бігати не збираюся. Письмові питання в форматі, який визначає ГПК, і ми, ваша честь, і надамо відповіді.
Тобто тільки на письмові. Хорошо.
А я можу.
Хорошо, якщо письмові, то
До ПП, ну, у нас же задавались усні питання до
ну, встигнемо.
Я відповім.
позивача. Знаєте, такий подвійний стандарт. Позивачу ми будемо усні задавати, а відповідачу не можна.
Шановні, я вже так втомилася з вами, чесно.
Да. Але далі вже питання до ОК ЖБК «Житомир-Молодіжний 1».
Давайте закінчуємо і перенесемо.
Скажіть, будь ласка, чи і відомо вам було про ту обставину, що договір від 3 листопада 2020 року та договір від 1.06.2023 року Житомир-Молодіжний, який орендар земельної ділянки, не розривав ні з Грінтауном, ні з ТОВ «Рорен»?
То в чому суть питання, чи відомо, що вони?
Чи відомо вам було, що договори не були розірвані?
Які?
Ну, мені особисто невідомо.
Зі слів чоловіка, тоді його запевнили, що договір із попереднім забудовником розірвали.
Скажіть, будь ласка, чи дійсно являється по договору від 5.06.2024 року вам на підставі даного договору передається об'єкт будівництва, який зафіксований в судовій експертизі від 1.05.2024 року?
Чи дійсно це об'єкт, який в експертизі зафіксований?
Ну, що в предметі договору?
Ну так, власне, для цього експертиза і робилася, щоб з'ясувати, ну, щоб зафіксувати, що там є.
Правильно. Добре. А за рахунок чиїх коштів фінансування такий об'єкт був збудований?
Нам невідомо, мені невідомо.
Невідомо. А ви взагалі не ставили ніякі питання, як вам передається об'єкт будівництва, який збудований Грінтауном, де ПП БК «Гарант-С» виконувала субпідрядні роботи, доказу чого у нас, в принципі, місце в відеоматеріалі аж цілого інтерв'ю даного керівника, який так і стверджує, що він виконував ці роботи в якості субпідрядної організації. Йому ж передається об'єкт чужий. Чи не задавав він питання, на підставі чого так укладається такий правочин? І чи розірвані договори? Ну, от чому так укладається?
Дивіться, ви якби хотіли від керівника безпосередньо якісь питання як фізичної особи, ну, напевно, треба було знову ж таки поставити питання в першій заяві по суті спору. Я не можу відповідати за керівника, що йому там було відомо.
Та не відповідайте, не
Ну, кажіть,
Ось,
відповідайте.
що не можете, не знаєте.
зафіксовано в експертизі, в Гарант-С безпосередньо не було якихось там правочинів, з яких можливо там встановити, хто там що там фінансував, оскільки вони об'єкт приймали в певному стані готовності від Житомир-молодіжного нульовий, тому і було зафіксовано все в експертизі, щоб якщо будуть якісь, ну, скажімо, претензії у третіх осіб щодо цього будівельного об'єкта, ну, ніхто не приховував, що там гола земельна ділянка. Ось тому зафіксували. І далі.
Скажіть, а є?
Ви вступили на цей об'єкт, була гола земельна ділянка, нічого не було.
Ні, ваша честь, я же кажу, що для того, щоб ну, не говорив хтось, що хтось якийсь чийсь об'єкт збудував, незалежно від того, за чиї кошти збудував, то зафіксували в висновку ну, шляхом проведення відповідної експертизи, ну, ступінь готовності того об'єкту.
Яка там була готовність, нагадайте?
Скажіть, будь
Ну, півтора, там, чи поверх, чи півтора, я не будівельник, ото, по-моєму, ж тут надавали експертизу, так?
Да, готовність взагалі в відсотковому значенні
Чи не давали?
Що?
визначається, але в нас навіть таке питання, яке виникло
Надавали ж сюди експертизу?
Надавав, да.
з пояснень,
Я експертизу надавав.
Так, є експертиза.
виникло з відповіді. А скажіть, будь ласка, а є у вас підписаний акт прийому передачі об'єкта незавершеного будівництва між Житомир-Молодіжний до Житомир-Молодіжний 1?
Так, є.
Так, є. А можете його в суд надати тоді?
Ні, тому що вже стадія розгляду по суті, я про те й кажу, ви не дотримуєтесь судового процесу, господарського
А він взагалі є?
Ні, ну це ж...
процесу, і зараз задаєте якісь питання на
Ви кажете, що
Мені не ви.
стадії розгляду справи по суті.
Вони кажуть, що є. Кажуть, що є.
А що його в справі немає?
Ні.
Я не пам'ятаю, бо, напевно, не ставилось таке питання.
Добре, скажіть тоді ще раз, будь ласка, чи передано вам проектна документація від ЖБК «Житомир-Молодіжний» до ЖБК «Житомир-Молодіжний 1»?
Щось передано, але щодо обсягу я не можу сказати, тому що, знову ж таки, це, по-перше, ваша честь, не стосується предмету спору, не випливає з позовної заяви і суті заперечень третьої особи, які викладались в
Ну хорошо, ну кажіть, що.
А от скажіть тоді, будь ласка, від ЖБК «Житомир-Молодіжний 1» на підставі договору генпідряду передано ДПП БК «Гарант-С» проектну документацію на виконання будівельних робіт із усіми дозволами?
попередній стадії судового. Не стосується предмету спору, не буду відповідати на це питання.
Не стосується. Все дуже добре, ваша честь, немає питань.
Щодо сестри відповідь хочете почути, чи не будете задавати питання по Гарант-С?
То ви ж відповідали вже, все.
Ну, я думав, по сестрі спитаєте.
Все, досить, я вже відповіді задав.
Ну хорошо, що ви там хотіли сказати?
Ну, не хочете, добре.
Скажіть суду роз'ясніть.
Ваша честь, ну яка різниця? Ну, не хоче задавати запитання. Нам же ж не задавали питання по сестрі.
Позивач там хоче щось ще задати? Позивач сидить там хоче.
Можна я задам питання? Я хочу, щоб ви пояснили по поводу сестри.
Кому?
Ну, я ж можу йому теж поставити.
То ж не предмет спору, то з яких пояснень?
Ну, він розказує, що там будують без ліцензії, то хай людина пояснить.
Так, тільки коротко можна.
Дивіться, ваша честь, якщо коротко, що каже керівник? На період війни відповідні дійсно там дозвільні процедури дещо, ну, скажімо, не видаються такі дозвола, але замість них видають декларацію відповідно. І в Гарант-С є декларація на виконання будівельних робіт по категорії СС3.
Це ви звідки прочитали?
Це ось керівник підписав.
А, да, добре. Ні, в мене просто ліцензія є, я добре знаю, що там.
А тому що ліцензії на час військового стану не даються, видається декларація.
Да, добре.
Ще щось у когось запитання?
Питання?